Скажем слава Богу за добрий час, дарований Господом. Я зачитаю один стішок, і ми будемо готувати свої серця до молитви. Це буде святого апостола Якова, перший розділ, 17 стішок. «Всякое даяние доброе и всякий дар совершенный нисходит свыше, от Отца светов, у которого нет изменения, ни тени перемены». Всякое даяние доброе. І написано, є ще такі слова, що багато благ Господь хранить для кого? Для любящих Його. Є, дорогі друзі, є блага, які Господь посилає для всіх людей, для віруючих і не для невіруючих, повністю для всієї землі. Написано, сонечко сходить над добрими і над злими. Життя продовжується всіх людей, грішних, праведних, Господня милість для всіх людей на цій землі. Но є, дорогі друзі, добрі даяння для тільки тих людей, які Бога бояться. Є такі блага, які Бог не може послати для тієї людини, яка Бога не боїться. Дорогі друзі, я сидів і згадував про великий город Содом. Правда, багато людей було. Але Господь одні слова сказав. Каже, я не можу зла зробити, я не можу спалити Содома, поки не виведу праведну душу. Дорогі друзі, Господь ценить праведника дуже сильно. Це добре даяння від Бога посилається для праведника. Господь не може істребити великого города, де велике беззаконня, де велика неправда заради однеї душі. Господь велико цінить душу праведника. І моє бажання, щоб ти і я був в числі праведних людей. Праведність, дорогі друзі, не можна її показати одягом, можливо, як ми в церкву приходимо. На превеликий жаль, і в цей час такий ми розложистий живемо, що люди, якщо не мають Божого страху, то вони і вдягаються не по-християнськи. Вони можуть показати і одіянням себе. Але взагалі Божа людина, страх, який має людина Божа, вона не показує, вона цим не хвалиться. Вона це робить перед Ісусом. І Бог все бачить. Якщо ти боїшся Бога, то ти не будеш цим хвалитися. Ти будеш жити перед Богом, і Бог знає, яке даяння тобі дати. Він знає, що для тебе буде добре.
Буває в житті, дорогі друзі, що Бог дає даяння, можливо, комусь якесь жало. Як апостол Павло каже, мені дано жало. Він допустив Господь, і його те жало удручало для того, щоб, можливо, йому було краще в духовному житті. Не в фізичному він мав жало, йому було неприятно, але в духовному він був сильний через те жало. Він мав близість з Богом. І, дорогі друзі, в нашому житті є такі ситуації, коли нам незрозумілі. Ми хочемо, щоб Господь благословив фізично, але буває, що фізичне благословіння приводить людей до загибелі. Це, дорогі друзі, на превеликий жаль, це є істина Божа. Не кожен може в багатстві своєму. Є притча, коли Ісус сказав, багач набрав повний урожай і сказав, зламню старі житниці, построю нові, скажу душі, пий, веселися, на многі годи є добро. А Бог сказав, безумний, якщо життя твоє закінчиться, все загине, оце добро, яке ти збираєш, воно тобі не пригодиться. Воно не пригодиться, а якщо ти був би праведником, воно пригодиться тобі. Якщо ти жив би перед Богом, то це, дорогі друзі, непідкупне. Праведна людина, вона непідкупна. І праведність не можна купити. Навіть якщо написано, Христос сказав, я весь світ приобретю, а душі повредю. Яка користь? Що можна? Можна віддати все багатство, якщо ти нагий прийшов на цю землю і нагий возвратимося, дорогі друзі, а душа вічна до Бога піде. Якщо ти є праведник, хай твоє серце не униває, Господь знає твоє життя, і Господь знає моє життя, дорогі друзі. Ви думаєте, що може я прийшов і тут мені так легко проповідувати, я таки ні. Господь звішує наші всі діла. Перед Богом утайки нема. Перед Богом нема. І якщо ти будеш праведником, Господь дасть тобі добре даяння. Дорогі брати і сестри, Марія, сьогодні був пост, і на слідуючу неділю ми будемо згадувати тяжкі страждання Ісуса Христа. Я хочу нагадати нам, дорогі друзі, Марія молода дівчина була. Життя йшло як в нас. Як в нас життя йде, живуть люди, але Марія, вона написано, була дівчина богобоязлива. І вона приобрела благодать Божу. І Господь послав даяння добре через Марію, молоду дівчину. Марія, молода дівчина, удостоїлася, щоб Ісус Христос, Спаситель, прийшов. Може, її поносили, може, казали, Марія, ти, може, отстала. Марія, може, ти живеш не так, як окружаючі люди, но написано, ангел Господній явився до Марії і сказав, радуйся, благодатна, ти приобрела благодать перед Богом. Дорогі друзі, що нам сьогодні потрібно? Ми хочемо сьогодні славу приобрести перед людьми, цей срам, чи ми сьогодні хочемо приобрести благодать перед Богом? Оце цінність.
Яка матиме, дорогі друзі, ціну не тільки тут, а в цьому віці, і в майбутньому. Моя ціль, і я думаю, що кожного ціль, яка ціль, дорогі друзі? Моя ціль, щоб Ісус, коли я Ісуса побачу, щоб Він міг сказати мені: добрий вірний раб, добрий вірний раб. Чи для чого ми ходимо в зібрання? Чи для чого нам Господь відкрився? Для того, щоб ми почули слова «добрий вірний раб». А щоб почути ці слова «добрий вірний раб», треба бути на землі праведниками. Якими праведниками? Щоб Господнє Слово через нас не попіралося, щоб Господнє Слово, дорогі друзі, в нас, через нас виконувалося, тоді Господь на тебе призрить, тоді Господь на мене призрить. Дорогі брати і сестри, хай благословить Господь, тим більше ми будемо готуватися. Да, ми так розуміємо, завжди треба бути готовими до святині Господньої. Я пам'ятаю навіть, як проживали на Україні. Для мене це дуже важливо. Написано, хто буде їсти тіло Господа нашого Ісуса Христа і пити кров Ісуса Христа недостойно, той буде виновний проти тіла і крові Господньої. Дорогі брати і сестри, ми маємо це собрання. Ніколи не пізно каятися, ніколи не пізно. Господь дасть тобі благословіння, Господь дає прощення. Не потрібно якісь жертви приносити. Господь дасть прощення, якщо ти схилишся і скажеш: Господи, я хочу достойним бути учасником святині Твоїй. Дорогі брати і сестри, як хочеться, щоб кожне серце участвувало з великим тремтінням, з великим страхом, коли жертва, дорогі брати і сестри, коли Ізраїль виходив з Єгипту, коли Бог викупляв, Господь дав їм таку обітницю, каже, агнця, помажте косяки дверей, і буде губитель приходити. Хто не помаже дверей косяків, того піде на тому домі смерть буде. І хто послухався, той остався живий. Нам сьогодні Слово Господнє залишене для того, щоб ми його прочитали і виконали. Господнє Слово каже, щоб ми всі достойні були. Якщо я сьогодні не в мирі, мені треба примиритися. Якщо я сьогодні не в мирі, може з дружиною, може з дітками, треба примиритися. І тоді я з дерзновінням буду казати: Ісус, я можу взяти тіло Твоє і кров Твою для чого? Щоб життя мати. Якщо, каже Ісус, Боже Слово каже, якщо ми будемо недостойно участвувати, ми будемо виновні. Дорогі друзі, не виновні проти людей, проти служителів, будемо виновні перед Ісусом Христом, перед Агнцем, який висів між небом і землею. Він добровільно прийшов викупати нас, грішних людей, і Він назвав нас святими. Браття, сестри, як ми святі? Ми через Ісуса святі. Якщо ми приходимо, падаємо низько на коліна, кажемо: Ісус, ми є бідні без Тебе, но багаті з Тобою. Дорогі брати і сестри, не буду затягувати, давайте схилимося свої коліна і відкриємо кожне серце перед Ісусом. Якщо є в твоєму серці тягість, Ісус може її зняти. Відкрий свої уста, своє серце перед Ісусом. Він знає твоє положення. Да благословить нас Господь. Йому слава. Амінь. Молимося.